Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь спеціальний випуск «Різдво на екрані».
І з вами ведучі Анастасія Сергіївна та Мирослава Лушпа.
Або, як нас називають ще в кулуарах, Різдвяний дует.
Сьогодні в програмі найсвіжіші новини школи Сергіївського НВК.
Прогноз погоди на 25 грудня.
Солоха та Вакула. Версія 2.0. Різдвяний апгрейд.
Святковий настрій з перших уст. Вчителі про Різдво та Новий рік. Тож відкладайте всі свої справи, вмощуйтесь зручніше та перемістіть всю свою увагу на екран. Тож починаємо наш різдвяний випуск. У школі цього тижня виявили нових Санта-Клаусів. Це вчителі початкових класів, які принесли сюрприз на урок п'ятихвилинну розминку під мелодію Last Christmas.
Також стало відомо, що вчителька з математики Антоніна Володимирівна отримала секретного янгола і тепер має новий калькулятор із функцією «Розрахунок святкового настрою».
А у учнів п'ятого класу сталася надзвичайна подія. Вчителька музичного мистецтва Світлана Миколаївна обіцяла відпустити на 15 хвилин раніше, але змусила співати Щедрика у трьох варіантах. Ось такі новини в Сергіївському НВК.
Ми обіцяємо з'ясувати всі деталі та розповісти у наступному випуску.
А зараз погода на 25 грудня. Чи чекати нам цього року справжнього зимового дива? Давайте дізнаємося, що природа приготувала нам сьогодні на Різдво.
Добрий день, друзі! Сьогодні в нашій школі дуже різдвяна погода. У домашніх умовах локальні снігопади з паперових зошитів. А в тих, хто ще не написав контрольну, очікуються грозові хмари у вигляді гнівних коментарів від вчителів. Не забувайте вмикати веб-камери, це додає до настрою плюс 5 градусів тепла.
Друзі, цього року вчителька української мови та літератури Юлія Миколаївна вирішила переосмислити класику. Ми всі знаємо історію Солохи та Вакули, цієї веселої парочки, яка завжди потрапляє у різдвяні пригоди. Але час не стоїть на місці, і тепер герої також зовсім інші.
Отож, Солоха тепер не просто господиня в хаті, а головна блогерка на Ютуб.
А Вакула, ну, він вже давно не коваль.
Але їхні пригоди не менш цікаві. Давайте подивимось, як вони справляються з викликами сучасності у новому вертепі. Солоха та Вакула вже не ті.
Здравствуйте, мої дорогі підписники! Я Солоха, і ви на моєму каналі «Сучасне господарство на українському селі». Ми розбираємо, як зробити ваше село популярним у TikTok і YouTube. Сьогодні покажу, як змінити старі корита на стильні фонтани з Instagram. Хто знав, що навіть свині можуть бути блогерами?
Ну а я вже давно не коваль, тепер я айтішник. Тепер замість того, щоб котика молотка кувати, я кодую новорічні подарунки в доповненій реальності. Подарунки з віртуальним снігом, а ще живі новорічні ялинки, які приходять до тебе в телефон.
Ну, Вакулу, ти вже не просто айтішник, а справжній маг. Но я все одно більше люблю пічку. Тепер, щоб отримати рецепт на борщ, треба підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок.
Дивись, Солоха, на твоєму каналі скоро буде більше підписників, ніж у деяких телеканалів. А я поки що продовжу кодувати твій борщ у доповненій реальності.
Різдво – це час не лише для свят, але й для цікавих моментів. Нашому спеціальному кореспонденту Яшному Микиті вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю у вчителів нашого Сергіївського НВК.
А що з цього вийшло? Зараз ви побачите самі.
Тож, увага на екран! Готовтеся до несподіванок та гарного настрою!
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я кореспондент різдвяних новин в Сергіївському НВК. Тут завжди панує атмосфера тепла, творчості та натхнення. Але цього разу моя місія особлива. Я завітав, щоб взяти у вчителів спеціальне різдвяне інтерв'ю. Що вони думають про свята, як планують зустріти новий рік та чого очікують від 2025 року. Давайте дізнаємося.
Розпочнемо інтерв'ю з директора школи Геннадія Семеновича. Всім відомо, що ви керуєте надзвичайно сильним і дружнім колективом. Незабаром новорічні свята. Тож поділіться, як ви плануєте вітати своїх підлеглих? Чи, можливо, цього року подаруєте кожному особливий подарунок?
Подорож. Пішком у Карпати за власний рахунок.
Наталія Вікторівна, Тетяна Володимирівна, до мене дійшли чутки, що вчора директор школи наказав вам, як завучам, привести до ладу всю документацію і дав на це всього 2 години. Скажіть чесно, якою була ваша перша реакція?
Ой, только не надо нас пугать.
Юлія Миколаївна, а який подарунок ви мрієте знайти під новорічною ялинкою цього року?
Добрий день.
Вітамінний комплекс омега-3 і омега-6, пластинку гідазепаму, дві упаковки есциталопраму, мішечок зеленого чаю і меліси.
Антоніна Володимирівна, а як вам працюється на уроках математики в сучасних умовах нестабільного інтернету?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
Святковий настрій вчителів просто вражає. А зараз найкраще час для привітальних слів від директора школи Лгези Геннадія Семеновича. Геннадій Семенович прямо зараз з нами на зв'язку.
Дорогі учні, батьки та колеги, щиро вітаю вас з чудовим святом, Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай ці свята принесуть вам мир, радість і, звичайно ж, багато позитиву. Учням бажаю отримати під ялинку не лише подарунки, але й гарні оцінки. Батькам хочу побажати терпіння, здоров'я і багато радісних моментів у колі сім'ї. Вчителям натхнення та незабутних моментів радості від успіхів своїх учнів. Нехай цей рік принесе вам багато нових можливостей, яскравих вражень і перемог.
Наш спеціальний випуск «Різдво на екрані» добігає кінця. Ми сподіваємося, що кожен з вас знайшов щось особливе – натхнення, посмішку чи навіть святковий настрій.
Любі глядачі, ми бажаємо вам миру, добра та світлих днів у новому році. Нехай це Різдво стане символом єдності, а 2025 рік принесе довгоочікувану перемогу та щасливе майбутнє для всіх нас.
Нехай Різдво дарує віру, надію та сили рухатися вперед, а Новий рік наповнить ваше життя новими можливостями, цікавими моментами та успіхом.
Дякуємо, що були з нами. Святкуйте з близькими, насолоджуйтесь моментами та ніколи не забувайте, що найкращий подарунок на свята – це увага та турбота один про одного.
З Різдвом Христовим та Новим роком, друзі! До нових зустрічей!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.